Для початку розберемося в понятті японський клен. На нашому ринку і в сленгу садівників це означає будь-який клон з характерним листом, схожим на лапку жаби, і, як правило, з яскравим осіннім забарвленням. До речі, з японської мови клен так і перекладається – лапка жаби каеде. Підписуйтесь на наші канали, насправді, видів японських кленів дуже багато. Сам клен японський – це лише один з них, як правило. Саме він у нас менш популярний. Основний асортимент подібних кланів складають клен дланевідний і він же віяловий, він же пальмолістний. На російському ринку представлено близько п'ятнадцять-двадцять сортів з приблизно одна тисяча існуючих. Проте дуже складно зупинити свій вибір на одному. Розібратися в різноманітті японських кленів ми попросили садівника Рену. Рена з раннього дитинства брала участь у садових справах своєї родини. З появою свого саду амбіції по вирощуванню цікавих і рідкісних рослин стали рости. Після життя в Японії захотілося приручити примхливі і екзотичні культури, і в своєму саду головною спеціалізацією стали крупнолисті гортензії і японські клени. Я рекомендую починати знайомство з цим деревом з якогось одного сорту. З агротехнікою буває складно впоратися і буде шкода втратити відразу кілька саджанців. Загальні правила вирощування японських кленів в середній смузі. Відразу потрібно обмовитися, що ці клени теплолюбні і для зони зимостійкості чотири вони слабопридатні, хоча, зокрема, в Підмосков'ї є кілька унікальних випадків дорослих японців у відкритому ґрунті. При відповідному мікрокліматі можливо виростити японський клен на ділянці, але для цього доведеться постаратися і набратися терпіння. Ростуть японські клени дуже повільно, і в якості елементів ландшафту варто розглядати невеликі дерева або великі чагарники. Регулярне скидання відмерзлих після зими гілок теж не особливо прискорює процес наростання. Садити такі клени потрібно в захищене від вітру місце. Їх коріння, може, і не сильно постраждають від низьких температур середньої смуги, а ось лютневі висушують морозні вітру, для них згубні. Перші років десять після висадки клен буде рости дуже повільно, і його потрібно буде ретельно вкривати, поки його коренева система не розростеться настільки, щоб не вимерзати взимку і давати дереву достатньо вологи протягом усього періоду спокою. Мульчувати пристовбурні кола можна хвойним опадом або торфом. Зовсім молоді до двадцяти сантиметрів заввишки саджанці краще взагалі відправляти зимувати під каністру без кришки, заповнену листям або опадом, або під нетканий матеріал поверх все тих же листя. Через кілька років ваш клен акліматизується, наростить кореневу і надземну масу, і можна буде приділяти йому менше уваги, хоча свій вже досить дорослий двадцятирічний клен я укутувала в нещільний матеріал.
поки руки могли обхопити крону від вітру, а не для тепла, у зв'язку з тим, що клени ці ростуть дуже повільно. Їх стало модно вирощувати в якості рослин в кашпо. Особисто я не люблю ідею вирощування дерев в кашпо, але приймаю думку, що таким чином можна доростити рослину до потрібного міцного розміру, а потім вже через кілька років висадити у відкритий ґрунт. Вирощувати клени в кашпо доведеться за тією ж схемою, що і будь-які інші рослини подібного формату. На зиму прибирати на прохолодну лоджію або в холодний, але не крижаний підвал, прикопувати в теплиці і вкривати матеріалом, заносити в квартиру або теплий будинок в якості бонсая такі рослини не можна. Їм потрібен період спокою кілька місяців. Восени потрібно дочекатися, коли листя у вашого клена опаде, і тільки потім віднести його в підвал. Виставляти на пробудження можна буде навесні, коли температура повітря буде низькопозитивна, але при цьому стежити, щоб кашпо не знаходилося на відкритому сонці і вітрі. Будьте готові, що після підвалу, лоджії або теплиці ваш південно-східний підопічний буде вередувати. Ґрунт для японських кленів, як і будь-які рослини природного середовища японських островів, японські клени також люблять кислуватий ґрунт. Його рідні сусіди – це рододендрони і гортензії, так що і умови зростання у них нехай не ідентичні, але багато в чому схожі. Не обов'язково садити ваш клен в чистий кислий торф, хоча і такий вдалий досвід у мене був, але кислотність ґрунту в місці посадки краще визначити заздалегідь. Якщо реакція нейтральна, то можна сильно не турбуватися і просто під зиму мульчувати ґрунт кислим торфом, щоб поступово вона сама знайшла потрібну кислотність. Спеціально поливати галуном клен не потрібно, але треба стежити, щоб ґрунт не защелачувалась. У природі японські клени починають своє життя як рослина підліску, і тому вони не сильно вимогливі до кількості прямих сонячних променів. Звичайно ж, якщо ви купуєте саджанець яскравою листям червоних, помаранчевих і жовтих відтінків, то його краще посадити на відкрите сонце, інакше всієї краси забарвлення ви не побачите. У тіні ваш клен не загине, але буде звичайним зеленим. Втім, японські клени будь-якого сорту в розпал літа люблять йти в зелень. Найяскравіші моменти їхнього життя – це весна, коли нирки тільки розкриваються, і осінь, коли нічні температури починають знижуватися. Сорти японських кленів для середньої смуги. Доступні в російських розплідниках сорти кленів різноманітні в плані форм і забарвлень. Найбільшою популярністю користується клен дланевідний атропурпурум. Саме його і приймають за класичний японський клен. Це сорт з характерною для японських кленів формою листа і відповідною назві пурпуровим листям. Але не лякайтеся, якщо в тіні і в розпал літа ваш пурпурний красень раптом стане зеленим. Великою популярністю користуються сорти Оранж Дрем, Оранж Дрім і Кацюра Кацура. Це клени з рудим листям.
жовто-помаранчевої з червоним облямівкою, але в розпал літа їх листя стає практично повністю світло-зеленими. Дуже декоративні сорти. Для естетики досить вибрати один з них. Цікаві сорти під назвою дісектум. У цих рослин різьблені, сильно розсічені листя, що нагадують мереживо, є багато сортів з листям різних забарвлень. Відрізняється від більшості дланевидних кленів клен Ширасави. У його листа більше лопатей, і листя не розсічені до самих прожилок, лист злитий і широкий, особливо яскравим і ошатним виглядає клен сорту Ойреум Аурем. Дуже добре себе зарекомендували сорти Літле Принцес, Літ Принцес і Бені Маїко, Бені Майко. Особливо добре вони підходять для вирощування в кашпо завдяки компактним розмірам і ще більш повільному росту. У клена Літ Принцес красиві світло-зелені листочки з червоною облямівкою, яка зберігається протягом усього сезону. До осені цей клен червоніє. Бені Майко ж виглядає скромніше і менш екзотично. Це зеленолісний клен з яскравими червоними свічками молодої порослі, молоде листя і пагони яскраво-червоного кольору, а потім у міру дозрівання листя зеленіють, рум'янець молодої порослі зберігається протягом сезону, поки молоді пагони продовжують наростати. Розмноження японських кленів. Основний спосіб розмноження сортових японських кленів – живцювання, тому що сіянці в більшості своїй не передають сортових якостей материнського дерева, та й складно отримати їх в середній смузі. Для визрівання плодових бруньок у нас дуже холодно і період вегетації занадто короткий. Для живцювання потрібен сильний, але не дуже товстий зелений втечу поточного року. Черенковать японський клен краще в червні-липні. За кордоном також добре себе зарекомендувало розмноження повітряними відводками, обрізка японських кленів. Японські клени непогано сприймають формуючу обрізку, але проводити її краще в розпал літа, якщо з'явилася така необхідність. Заодно можна заготовити живці. Після зими при обрізанні великих гілок дуже висока ймовірність підвищеного сокотечення. Втім, в середній смузі японський клен особливо і не потребує формує обрізку. Зростає він дуже повільно, і тому стримувати його зростання в найближчі двадцять років точно не доведеться. Що стосується формування крони, то він і сам прекрасно з цим справляється. По весні ви побачите безліч відсохлих за зиму гілок, клен сам скидає зайві гілки, особливо внутрішні, так що не лякайте його секатором зайвий раз, він сам вирішить, що йому більше не потрібно, і позбудеться від цього. Холодостійкі японські клени для тих, хто дуже хоче посадити незвичайний клен, але побоюється складнощів, можна спробувати більш холодостійкі види, які підходять для нашого клімату. Найбільш очевидний вид для вибору – це клен гіннала, він же клен прирічковий. Ці дерева часто використовують в якості зелених огорож в міській смузі, вони привабливі завдяки листю дуже незвичайної форми, не схожим на класичні клени.
Добре і легко формуються і підходять навіть для вирощування в зоні три із застереженнями. Клен гіннала невимогливий ні до ґрунтів, хоча любить кислі, адже він прирічковий, ні до сонячного світла. Цікавою і незвичайною формою листа, схожою на листя японських кленів, відрізняються два рідних для Росії виду – клен бородатий і клен величний. Правда, це видові рослини і яскравих сортів у них поки немає, знайти саджанці непросто, але зате можна виростити їх з насіння. Доступних для замовлення, ці клени більші за розміром. Враховуйте це при виборі місця посадки. Якщо вже дуже хочеться посадити дерево з традиційною для японських кленів формою листа, то краще вибрати клен ложнозибольдов. Це справжній хамелеон. Жовтувато-помаранчеві молочні листочки навесні, яскрава злегка облямована помаранчевим або жовтим кольором зелене листя влітку і насичено червона восени, морозостійкість у ложнозибольдова клена вища, ніж у справжніх японців, але не настільки, щоб розслаблятися. В перші роки після посадки краще вкривати дерево від вітру і мульчувати коріння. Є ще один цікавий клен з різьбленим листям, красивою корою і непоганою зимостійкістю. Це клен цукристий, він же клен сріблястий. Досить велике дерево з незвичайною листям. Найкращий і підходящий варіант для любителів незвичайних кленів і малоходних садів, примхливі, повільно зростаючі, але такі красиві. Не боїтеся труднощів? Тоді обов'язково прикрасьте свою ділянку японськими кленами.